Щиро вітаю, хто зайшов на мій канал. Дуже рада бачити вас. Дівчатка і хлопці, наближається свято, і я дуже хочу з вами поділитися нашими гуцульськими традиціями. Перед святами є чистий четвер. І в нас з давних давень так заведено, що приходять діточки рано до нас по хатах, і ми даємо їм гостинці. Шоколаду, печення, писанку, і обов'язково у нас повинна бути ось така зазулька, яку я сьогодні виготовляю і хочу з вами поділитися. Тісто, як я виготовлювала, якщо вам цікаво, я покладу під відео, напишу. Воно звичайне, тісто здобне. Я не стала показувати, бо немає часу. Ну, все рівно подумала, що хочу з вами поділитися такою красотою. І ось так хочу поділитися, показати, як це виробляється. А вдруг комусь може пригодиться, хтось захоче. Ще хочу попросити вас, щоб ви написали мені в коментарях, чи у когось ще таке є. Четвер чистий, приходжуть діточки до вас, так як це в нас, чи ні. Це у нас давних давен і така традиція, і ми її підтримуємо до, дотепер. Ось так. Ось так це скручується так. Скручується в таку полосочку. Підписуйтесь, ставте вподобайку. Починає, починається вже свято, буду випікати різні випічки, буду випікати пасочки.
Ось так це робиться така зазулька. Роблю хвостик такий, підставляю тут, бо вона трошечки падає. Закругляю таку голову, кладу і тут ставлю очі, очі такі, виробляю такий зубочок, і виходить така у мене зазулька, яку ми пригощаємо діточок рано, приходять усі, родина, сусідські, і за упокій померлих ми їх пригощаємо. Ось так буду далі виробляти, спечу, покажу, які вони є. Ось які получилися у мене м'ягонькі, смачненькі, пухкенькі, ось які зазульки. Ось так. Якщо вам сподобалося це відео, поставте, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь, коментуйте. Я буду дуже рада. До нових зустріч! Бувайте здорові!